Запрошую до веселої гри зі звуками.
Пропоную разом зі мною вивчити веселу чистомовку. Приготуйте ваші рученята. Са, са, са. Біжить руда лиса. За, за, за. По травиці йде коза. Су, су, су. Я гриби несу. Зу, зу, зу. У візочку їх везу. А тепер повторюйте за мною. Са, са, са. Біжить руда лиса. За, за, за. По травиці йде коза. Су, су, су. Я гриби несу. Зу, зу, зу. У візочку їх везу.
Ви розумнички. Бажаємо успіхів!